Ну що, як і обіцяв, відповідаю розгорнуто на коментар сенсей з приводу моєї станової тяги. По-перше, роблю станову тягу вже на протязі приблизно 15 років. І, слава Богу, все гаразд. По-друге, в мене достатньо хороша, достатньо гарна техніка. І я чітко слідкую за тим, щоб при виконанні цієї вправи моя техніка не ламалася. Для цього я підбираю відповідну вагу і виконую навіть на рази, я виконую так, щоб техніка не ламалася. Наприклад, вчора я зробив 155 кг на 7 разів. Міг зробити і 10, але не робив цього, тому що я розумію, що моя техніка почне ламатися, а мені це не треба. Тому за цим я слідкую. Тепер далі, з приводу того, що ви написали як реабілітолог, <laughs> відповідаю. У мене є достатня кількість друзів-реабілітологів, які виступають в пауерліфтингу по ветеранам. І вони майже все життя своє займаються залізом. І нема у них ніяких проблем. Просто треба підходити до всього з головою, з розумом, а краще з тренером. Якщо ти тільки початківець, ставити техніку з тренером, а не по Ютубу чи Тіктоку дивитися фітнес-блогерів. Якщо брати біомеханіку, то станова тяга є природнім рухом. Це те ж саме, коли ми піднімаємо, наприклад, сумки і несемо їх там до машини з магазину, чи ще щось піднімаємо, неважливо. І от якраз станова тяга вчить це робити правильно, бо багато людей, коли хочуть щось підняти з землі, вони нахиляються і піднімаються спиною. А станова тяга якраз вчить знімати нагрузку зі спини і робити це ногами. Тобто присісти і підняти. Так що це теж ще один плюс станової тяги. З приводу включення силової бази, а це є базова вправа, так як і присідання, і жим лежачі. Багато бійців включають у свою підготовку силові тренування. І одним з них є станова тяга. До речі, Джон Джонс в міжсезонні, його найкращий результат 272 кілограми станова тяга. І це людина, це професіонал, і в нього ціла команда працює. І я думаю, що не один реабілітолог у нього, який би йому точно сказав, <laughs> що ти робиш, Джон, кинь це, не роби це, бо буде спина, як у Сереги, боліть. <laughs> Ну і взагалі ця вправа — це рух, вправа многосуставна, багато м'язів задіяно, і це позитивно впливає на весь організм. Тому просто треба до всього підходити з розумом, з розумінням того, що ти робиш і для чого це ти робиш. І не треба демонізувати станову тягу, тому що є вправи набагато шкідливіші, ніж тяга. Наприклад, розводка чи брусья, теж які можна виконувати по-різному і травмувати і грудну, і плечі, і так далі. І, до речі, з приводу травматизму. Кому, як не вам, не знати, що карате кіокушин один із найжорсткіших видів єдиноборств. І такі травми, які бійці отримують на змаганнях і в тренувальному процесі, можна сказати, пауерліфтинг рядом не валявся. Коротше кажучи, я без ніякого негативу просто відповідаю і ділюся своїм ставленням до включення в тренувальний процес заліза. І я вважаю, що це нормально і це треба робити. Щоб стати сильнішим фізично, обов'язково треба включати залізо. І я не вірю в ці балачки і байки, коли кажуть, що залізо закріпощає. Звісно, закріпощає, якщо ти бодібілдер і потім тебе поставили з бійцем, ну, звичайно, це буде закріпощати. Але коли ти боєць і у тебе тренування побудовано поетапно, в певний період треба включати залізо, але і знати, коли це прибрати. <laughs> Так що отак от. Ос, дякую за увагу.